Тролейбусом від Північного до Сухого фонтану.
Ми завжди ходили пішки, але зараз дуже класний, зручний маршрут.
У Миколаєві запрацював новий тролейбусний маршрут. Твоя кров рятує життя.
Сьогодні вже зранку досить вдалий такий день, багато донорів нас відвідало.
Як миколаївці відзначили зимовий день донора. Привітали малечу з Різдвом.
Навіть під час війни ми повинні створювати умови для наших дітей.
Як миколаївська новорічна ялинка зібрала дорослих та дітей на свято. Сьогодні четвер, 26 грудня, і у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щодня інформувати вас про головні події доби. У студії працює Катерина Рупташ і одразу до новин. Вчора армія РФ обстріляла з міномету Миколаївську область. Про це йдеться у зведенні обласної військової адміністрації. Зокрема, о 9:46 під мінометним обстрілом була акваторія Очаківської громади. Ніхто не постраждав. 11 років в'язниці отримав бойовик, який під час битви за Миколаїв здавав українських патріотів на російських блокпостах. За інформацією Служби безпеки України, зрадником виявився 25-річний житель Миколаївщини, який під час захоплення Снігурівського району добровільно зголосився працювати на загарбників. Він зупиняв цивільні автомобілі на блокпостах та влаштовував перевірки, так звані фільтрації, а також перешкоджав виїзду людей з окупованої території. Під час звільнення громади росіяни кинули свого поплічника. Аби уникнути покарання, він намагався переховуватися, однак СБУ встановила його місцезнаходження і затримала. Далі пряма мова.
За матеріалами СБУ суд визнав зловмисника винним за частиною першою статті 111 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це пособництво державі-агресору та призначив йому покарання 11 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
На Миколаївщині в період зимових свят не скасовуватимуть комендантську годину. Вона продовжуватиме діяти з опівночі до 5 години ранку. Під час відзначення різдвяно-новорічних свят на території регіону правопорядок забезпечуватимуть понад 200 поліцейських, повідомили у Нацполіції Миколаївської області. Правоохоронці закликають громадян відповідально поставитися до святкувань та пам'ятати про безпеку. А також нагадали, що продаж і використання петард, феєрверків та інших вибухонебезпечних пристроїв і речовин заборонено. У Миколаєві відкрили новий тролейбусний маршрут, який сполучає мікрорайони Північний та Сухий фонтан. Це вже третій маршрут, запущений цього року комунальним підприємством «Миколаївелектротранс» завдяки оновленню парку тролейбусів. Як новий маршрут буде корисним для руху громадського транспорту в місті, дивіться в репортажі Олександри Долматович.
У Миколаєві запрацював новий тролейбусний маршрут номер 3, що з'єднав мікрорайон Північний з будинком культури будівельників у мікрорайоні Сухий Фонтан. Він працюватиме тільки в будні дні, повідомив директор комунального підприємства «Миколаївелектротранс» Юрій Сметана. Маршрут стане зручним як для медичного персоналу та пацієнтів міської лікарні номер 4, так і для школярів мікрорайону.
Наприкінці року комунальне підприємство «Миколаївелектротранс» запускає новий маршрут, який з'єднує мікрорайон Північний з Сухим фонтаном на На протязі маршруту є лікувальний заклад, це четверта лікарня, є дошкільні навчальні заклади, є навчальні заклади. Тому жителям мікрорайону Північний дуже зручно буде дістатися до навчальних закладів та до лікарні.
На маршруті працює один тролейбус із автономним ходом до 20 кілометрів. Графік складений так, щоб жителі могли зручно діставатися на роботу, лікарський огляд, а також на навчання.
Один тролейбус, який рухається з інтервалом в одну годину. Ми построїли так графік, щоб люди змогли дістатися на роботу та повернутися з роботи, підгадували під роботу лікарні. На кінцевій зупинці це будинок культури будівельників. Є можливість пересадки на трамвай номер 1. За допомогою QR-коду мешканці можуть не сплачувати додатково за проїзд, а пересісти на трамвай і вже рухатися далі на трамваї.
Медичний персонал лікарні номер 4 вже встиг оцінити переваги нового транспорту, який допомагає швидко дістатися до роботи.
Наші пацієнти зможуть, це полегшить їм добратися до лікарні. Це стосується особливо пацієнтів з хронічними захворюваннями, які знаходяться у нас на деобліку, на диспансерному обліку. Якщо раніше ми багато чули від пацієнтів, що їм незручно добратися, коли дуже часто це треба робити на планові прийоми, на моніторинги. Тому чекаємо від них зараз радості і зворотний зв'язок.
Тетяна, співробітниця гідрометцентру, що розташований поруч із лікарнею, розповідає, що новий транспорт також став у нагоді і її доньці, яка тепер має змогу зручніше добиратися до гімназії.
Весь час, все моє життя. Я тут працюю, і ми завжди ходили пішки, живу в Соляних. Діти мої навчалися, одна дочка в 22-му ліцеї, друга зараз в номер 39 ліцей, і ми завжди ходили пішки. Але зараз дуже класний, зручний маршрут, дійсно зручно добиратися до роботи. Ми будемо користуватися їм постійно.
Багато жителів мікрорайону Північний давно зверталися із проханнями про створення цього маршруту, каже депутат Миколаївської міської ради Федір Панченко.
Дуже багато було звернень від мешканців районів щодо введення таких маршрутів. І ось нарешті завдяки багаторічній кропіткій праці з фінансовими інституціями, з донорами, міського голови, міської ради, нарешті з'явилася можливість ввести такий маршрут. І дякую керівництву підприємства, що так швидко, не боячись експериментувати, ввели, та і всього тиждень тому ми його тестували, і ось вже сьогодні він поїхав в робочому режимі.
Юрій Сметана поділився, що це вже третій маршрут у цьому році, який вдалося відкрити завдяки отриманню нових тролейбусів. Він зазначив, що це суттєво покращує транспортну інфраструктуру міста та полегшить життя його мешканцям. Олександр Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Поставте лайк цьому відео прямо зараз та підпишіться на наш канал, якщо ви дивитеся нас в Ютубі. Залишайте свої думки в коментарях. Щоб бути в курсі всіх подій, стежте за нами в соцмережах і читайте новини на сайті TRK MART TV. У різдвяну ніч та зранку 25 грудня воїни зенітної ракетної Херсонської бригади збили 11 російських повітряних цілей. На відео, що опублікували Повітряні сили України, зафіксовано збиття крилатої ракети, якою окупанти хотіли поцілити по об'єкту критичної інфраструктури. Відзначимо, для ліквідації таких ракет, як правило, використовуються зенітно-ракетні комплекси, але цього разу наші захисники майстерно впоралися за допомогою стрілецької зброї. Начальник Херсонської ОВА Олександр Прокудін опублікував відео рятувальної операції, яку проводили патрульні поліцейські. На ньому правоохоронці евакуювали з Антонівки пораненого жителя, який постраждав під час чергового російського обстрілу. Очільник Херсонщини додав, що цьогоріч силами патрульної поліції вдалося евакуювати 183 людини, а через атаки ворожих дронів упродовж року пошкоджено десяток автівок поліції. Один донор рятує одразу трьох пацієнтів, а один пакетик крові може змінити долі людей. Щоб заохотити містян долучитися до донорства, у Миколаєві провели чергову акцію «Зимовий день донора». Більше про людей, які своїми вчинками дарують шанс на життя незнайомцям, дивіться у нашому наступному матеріалі. Навіть у зимовому холоді ховається тепло, яке хоч і не видно, але відчувається серцем. Це тепло людяності, яке дарує життя там, де вже майже згасла надія. Зимовий день донора – це не просто дата, це час, коли найпростіший вчинок може стати справжнім дивом.
Вже третій рік Миколаїв тримає південний форпост, і потреба лишається високою завжди. Навантаження на лікарні велике, дівчата народжують, хворих ми лікуємо, багато онкологій, багато ми рятуємо поранених, які доїжджають, по-перше, до Миколаєва, потім далі йдуть в інші лікарні. Тому ваша кров буде рятувати і рятувати вже близьким часом.
Сьогодні миколаївці знову об'єдналися заради тих, хто потребує допомоги. В рамках акції «Зимовий день донора» містяни завітали до Миколаївської обласної станції переливання крові. Сидячи на кріслі, свій м'ячик стискає В'ячеслав. Чоловік здає кров та плазму вже не один рік.
Спробувати треба все. Ну от вирішив спробувати, і тепер я тут вже багато років. Це завжди медперсонал підкаже, які є проблеми, які нема проблем, які протипоказання. Тобто, ну, лякатись взагалі не треба, це просто декілька хвилин, і плюс до карми, плюс до здоров'я буде, плюс медичний аналіз крові буде.
Один такий пакетик крові – це не просто три врятовані життя, кажуть лікарі. Це чиясь можливість побачити ще один світанок, обійняти своїх близьких чи зробити перші декілька кроків після одужання.
Ситуація складна, і як для хворих цивільних, так і для військових завжди потрібна кров, тому Постійно зараз потреба зросла, і ми перекриваємо їх, звичайно, але все одно це актуально будь-який день. Сьогодні вже зранку досить вдалий такий день, багато донорів нас відвідало. Вони отримують подарунки на другому поверсі і самі з дуже гарним настроєм приходять, тому що кожного разу, коли вони до нас приходять, вони дарують нове життя і самі з цього тішаться, тому що для них це теж добре, не тільки для тих, кому вони здають.
Кожен донор – це янгол-охоронець, який залишає за собою невидимий слід добра. Вони приходять, щоб поділитися найціннішим, що у них є – життям. Вони не знають імен тих, кого рятують, але точно впевнені, що їхній вчинок має значення.
Ми як суспільство функціонуємо єдиним організмом від маленького до великого, від цивільного до військового. Потреба в крові є суттєвою, це самі медики, лікарі кажуть. І тому тим, хто себе добре почуває, хоче принести якусь користь і тим самим внести якийсь страховий внесок, можливо, для себе, для суспільства. Тобто здавайте, нічого в цьому такого немає. І це навіть, я скажу, чоловікам корисно для здоров'я.
Зимовий день донора нагадує, навіть у найхолоднішу пору серця людей залишаються теплими, і саме ця теплота має силу змінювати долі. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март». У Миколаєві з нового року подорожчає послуга з вивезення сміття для абонентів комунальних підприємств «Миколаївкомунтранс» та «Обрій ДКП». Загалом по місту вартість зросте від 5 до 15%. Відповідне рішення ухвалили на засіданні виконавчого комітету міської ради вчора, 25 грудня. Начальник відділу цін Миколаївської мерії Олена Боличевська зазначила, що підприємства провели відповідні перерахунки з урахуванням усіх змін. Нові тарифи почнуть діяти з 1 січня 2025 року. Оновлені назви населених пунктів Миколаївської області, які перейменували восени 2024 року, вже відображаються у сервісі Google Maps. У пошуку ще можна запитувати старі назви населених пунктів області, однак система автоматично показуватиме нові. На мапі вже можна побачити місто Південноукраїнськ, яке до цього мало назву Южноукраїнськ. Нагадаємо, Верховна Рада остаточно перейменувала місто у жовтні цього року. Водночас на карті відображаються нові назви ще 18 сіл та селищ Миколаївщини, які парламент перейменував у вересні. У дитячому містечку «Казка» відбулося святкування Різдва для малечі та їхніх батьків. Протягом грудня міське управління культури провело вже близько 200 подібних заходів у різних локаціях. Дітей там пригощали солодкими подарунками. Про те, як дарували містянам святковий настрій вчора, дивіться у сюжеті.
Щастя тобі, щастя мені, Щастя всім людям на землі.
У дитячому містечку «Казка» новорічна ялинка зібрала миколаївців на святкування Різдва. У це світле свято дорослі і маленькі стали учасниками концертної ігрової програми. Управління культури Миколаєва організувало вже близько 200 подібних заходів, даруючи містянам святковий настрій, розповідає його очільник Юрій Любаров.
Сьогодні в касі ми проводимо захід для наших маленьких глядачів. Тут будуть і подарунки, і пісні, і ігри. І таких заходів вже проведено і на відкритому просторі, і в приміщеннях, я ж повторюсь, більше 200 по всьому місту. Тому кожна дитина, кожен дорослий може знайти для себе хвилинку, щоб доторкнутися до новорічної ялинки, до різдвяних свят.
Міський голова Олександр Сєнкевич привітав містян зі святами, зазначивши, що навіть у складні часи такі заходи є важливими для підтримки духу громади.
Навіть під час війни ми повинні створювати умови для наших дітей, щоб вони відчували це новорічне свято і новорічні дива. Завдяки Збройним силам України сьогодні в Миколаєві відносно тихо, і ми можемо створювати такі маленькі свята для дітей, але ми не створюємо великих святкувань і таке інше для того, щоб показувати свою солідарність тим воїнам, які сьогодні перебувають в важких умовах на першій лінії вогню. Ми показуємо, що ми разом з ними.
Цього року різдвяні та новорічні свята у Миколаєві відбуваються без великих скупчень людей. Враховуючи питання безпеки на кожному заході, організованому управлінням культури, присутні від 30 до 300 учасників, зазначає Юрій Любаров.
В цьому році, як і минулі роки, під час повномасштабного вторгнення, під час війни, місто Миколаїв відмовляється від загальноміських заходів. І дійсно ми розуміємо, що проводити масові заходи з великим скупченням людей – це і недоречно, і небезпечно сьогодні. Тому в цьому році ми теж проводимо багато маленьких заходів по всьому місту. Це і заходи в закритих приміщеннях, це бібліотеки, палаци культури, будинки культури, театри, музеї навіть.
Діти разом із казковими героями грали в руханки, танцювали та веселилися в святковому колі. Відвідувачі діляться теплими враженнями від різдвяної атмосфери.
Концерт дуже сподобався, ялинку дуже гарно поставили для наших діток, для дорослих. Зараз важливо, так як психічний стан у нас дуже важкий. Зараз війна, хочеться миру, хочеться спокійно жити далі.
Також міська влада під час заходу роздавала солодкі подарунки для присутніх в містечку.
Були закуплені подарунки і нашою міською владою, які ми вручаємо дітям вже практично другий тиждень, починаючи з Дня Святого Миколая, на різноманітних ранкових святах, в тому числі і сьогодні. Тому ми вітаємо всіх з новорічними святами і з радістю вручаємо подарунки нашим дітям і бажаємо Миру і щоб наше місце і в подальшому себе впевнено відчувало і йшло до перемоги.
Такі заходи проводитимуться і надалі, аж до кінця зимових свят, зазначають в управлінні культури. Тому кожен у місті зможе отримати святковий настрій, при цьому залишаючись в безпеці. Олександр Долматович, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду цієї п'ятниці 27 грудня. Весь день у Миколаєві буде хмарним, без опадів. Температура коливатиметься від -1 до +2 градусів. Вітер переважно північно-східний помірний. Середня вологість повітря складатиме 71%. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Поділіться у коментарях, чи скористалися ви вже новими тролейбусними маршрутами, які запустили в Миколаєві нещодавно. А ви завжди будьте в курсі подій, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт ТРК МАРТ ТВ. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради успіху.